І все ж таки справжній чи не справжній таємницю лапландського Санта-Клауса дуже ретельно охороняють. Кажуть, що він один такий єдиний і вже сотні років приймає дітей в себе вдома в Рованіємі. Наша Наталка Гончарова з донькою Софі вирішили дослідити деякі особисті факти з життя Санти, а особливо, як фінам вдається казку перетворювати на реальність так довго і так впевнено.
Добу ми витратили, щоби дістатися будинку Санти в Рованіємі, Лапландії. Тут розташоване Санта Віледж, село, де живе Санта Клаус. На порозі Сантина помічниця, ельф Капу.
Справжнього Санту побачите.
Веде нас по магічному тунелю.
Ідіть за мною, обережно лід.
Зазвичай тут черги з охочих загадати бажання дідові Клаусу. Однак нині ми одні. За півгодини до відкриття він погодився нас прийняти індивідуально.
Він готовий до зустрічі.
Ось він, головний Санта планети.
Скільки тобі років?
Чотири.
Ти, мабуть, Софія.
Є.
Наскільки хорошою ти була? Можеш показати? Трошки хорошою? Чи трохи більше хорошою? Чи хорошою? Чи дуже хорошою?
Така.
Відразу розпитує, що дитина хоче під ялинку.
Автобус зі щенятами і щоб війна закінчилась.
За здійснення бажань просить показати свої вміння.
This is my kiss goodbye. You can stand and watch me fly.
Санта обіцяє, утім доведеться почекати новорічної ночі. Ми ж натомість даруємо презенти Санті вже зараз.
Зазвичай я дарую презенти всім. Сьогодні мій день.
Час розпитати про особисте. Скільки вам років?
У моєму водійському, яке я використовую, катаючись на оленях, написано «Давній».
Харчується, каже, всім, окрім традиційної фінської оленини. Олені для нього – друзі.
Мама Клаус часто говорить мені, ти маєш їсти здорову їжу.
У вас є мама Клаус?
Так, звичайно, ми разом уже декілька століть.
Чому ми її ніколи не бачимо?
Вона не публічна, піклується про ельфів і природу.
Про реальну професію не мріяв. Якби не був Сантою, був би...
Spider-Man. Tree and hopsa!
На руках радо тримає як і дітей, так і дорослих.
Have your hands?
Можна вашу руку ось так?
А мама Санта нормально відреагує?
Так, звичайно, немає проблем.
No problem.
Ти так Санті сподобалася, що хоча це не Різдво, він тобі дещо маленьке передав.
Санті допомагають так звані ельфи. Вони продають сувеніри, читають листи, зустрічають гостей і щосили боронять новорічну легенду. Вивідати бодай щось про неказковий бік їхнього життя нереально. Мені треба ваше ім'я та прізвище.
Добре, ельф Капу.
I studied like fifty.
Я провчилася п'ятдесят років у школі ельфів і останні двадцять років працюю тут.
Elf Josefina.
Ельф Йосифіна. Ой, мені виповнюється сто двадцять п'ять років скоро, а в школі ельфів я була дев'яносто дев'ять років.
Виглядаєте молодшою.
Ой, дякую.
За кілька кілометрів від села Санти його друга резиденція – Санта Парк. Веде сюди велетенський тунель із лісовими звуками. Тут нас також зустрічають ельфи. Є крижана кімната, температура всередині мінус десять.
Дуже-дуже сильно холодно, навіть не передати. Всі скульптури справжні.
Тут можна власноруч зробити листівки, подивитися шоу, зліпити будь-що з безлімітного французького пластиліну і відвідати школу ельфів. І ще проїхатися чарівним різдвяним потягом. І тут теж Санта. Підозрюємо, що двійник, але він переконує звичайні дива. Як ви дісталися з вашого іншого дому сюди?
Без проблем, у мене секретні тунелі тут, під землею, і в мене є самокат. От, навіть до України можу дістатися за півгодини на своєму олені Рудольф.
Бороди Сант однакові, а от знання мов різне.
To отец подарок на Новый год.
На додачу у дорогих готелях є послуга – персональне поздоровлення від Санти.
Минулого року він приїхав до нас на оленях. Це коштує від п'ятисот до дев'ятисот євро.
Таким чином, у містечку мають одночасно працювати щонайменше троє чарівників – два в резиденціях, один за викликом. Утім, розпитувати про кількість сант у місцевих невічливо. Берегти новорічну казку тут справді національний обов'язок. Борода справжня?
Це Лапландія, тут все справжнє.
Уже завтра. Хто швидше, олені чи собаки? Як живуть у Лапландії казкові тварини? Наталя Гончарова, Сергій Кисельов з Лапландії, Т С Н один плюс один.